У лікарнях ні вихідних, ні святкових днів не буває. Рятувати життя лікарям доводиться щодня. Тому і восьмого березня майже весь колектив Золотоніської районної центральної лікарні на посту. Створити святковий настрій представницям прекрасної статі вирішив народний депутат України Богдан Губский. Він відвідав терапевтичне, травматологічне та хірургічне відділення Золотоніської центральної районної лікарні.
Дуже приємно, що сьогодні, саме сьогодні, в цей день, Богдан Володимирович завітав до нас у лікарню і поздоровив нас з таким святом. Спасибі велике за, за такі поздоровлення. Я думаю, що кожний хворий у нас, ну, дуже задоволений.
Кожну жінку зі святом восьмого березня нардеп особисто привітав квітами, подарунками від фонду Губського та теплими словами.
Святом весни. Щоб не хворіли більше. Щоб оце останній раз в лікарні були.
Цього дня отримали вітання від депутата не лише медики, а й усі пацієнти-жінки без винятку.
Дуже вдячна за підтримку нашого шановного Богдана Володимировича. Дай Бог йому здоров'я, щастя, благополуччя і всього самого найлучшого. За те, що він за такими людьми, як ми, простими, турбується, заботиться, не забуває нас. Бо таких, як він, людей мало, а можна сказати, що взагалі немає.
Із Золотоніщини Богдан Губский попрямував на Драбівщину. У районній центральній лікарні, незважаючи на червоний день календаря, звичайний робочий день. Тож нардеп зустрівся з колективом та привітав жінок. Така увага Богдана Губського представниць прекрасної статі зворушила.
Ми дуже вдячні, що до нас так привітав наш депутат, що нас так привітав. Це перший раз я таке у своєму житті.
У Драбівській районній лікарні медперсонал переважно жінки. Народний депутат України Богдан Губский висловив щиру вдячність кожній жінці за їхню роботу – щоденно рятувати життя.
Ми, чоловіки, прекрасно знаємо, що жінки люблять сюрпризи. От, і тому я в цей день, восьмого березня, вирішив зробити такий сюрприз для жінок-лікарів. І справді без попередження відвідав і Золотоніську районну лікарню, і Драбівську районну лікарню, і з великою радістю це зробив, бо мені приємно це було саме в цей день поздоровити жінок, які справді в цей день працювали. І я надіюсь, що те, що я зробив в цей день, той сюрприз, коли я їх відвідав, їм також це сподобалося, і це принесло їм радість наше спілкування.
Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.